Шрімад-бгаґаватам. Перша пісня. Глава друга. Божественність і божественне служіння.
В'ясувач Іти сампрашна-сангищо випраणां ромахаршани प्रतिपूज्य वचस्तेषां प्रवक्तुमुपचक्रमे।
Уґрашраву Суту Ґосвамі, сина Ромахаршани, повністю втішили досконалі запитання брахманів. Він подякував їм і зібрався відповідати. Мудреці в Наймішараньї поставили Суті Ґосвамі шість запитань, і зараз він починає відповідати на них одне по одному.
Сутувач Ям правраджантаманупетам петакриттям Вайпаяно вірахакатараджухава Путрети танмаятая таравобхінеду Стам сарвабхута-хридаям муніманатосмі.
Шріла Сута Ґосвамі промовив: Я шанобливо схиляюся перед великим мудрецем Шукадевою Ґосвамі, який може увійти в кожне серце. Коли Шукадева Ґосвамі, що не отримав освячення священним шнуром і не пройшов крізь інші обряди, яких дотримуються представники вищих станів, покинув дім, щоб прийняти саньясу, зречений уклад життя, у В'ясадеви, його батька, від страху розлуки вихопилося тужливе «Сину мій». Та вбитому горем батькові відлунювали тільки дерева, що так само поринули в розлуку.
Для послідовників устрою варн та ашрамів встановлено багато визначених обов'язків, які впорядковують їхнє життя. Один із таких обов'язків для людини, яка прагне вивчити веди, це звернутися до істинного духовного вчителя і прохати його прийняти її за учня. Священний шнур на людині – свідчення того, що вона гідна вивчати веди від ачар'ї, істинного духовного вчителя. Шріла Шукадева Ґосвамі не проходив очисних обрядів, що їх приписує система варна-ашрами, тому що від самого народження він був звільненою душею. Загалом, людина народжується звичайною істотою, а очисні обряди дають їй друге народження. Коли така людина бачить нове світло і береться шукати проводу, щоб розвиватися духовно, вона звертається до духовного вчителя, щоб він дав їй настанови стосовно вед. Духовний учитель бере за учня і дає священний шнур тільки тому, хто щиро прагне здобути знання, і тоді людина стає двіджа, двічі народжена. Той, хто набув якостей двіджі, може вивчати веди, а вже як глибоко володіє ведичним знанням, то стає віпрою. Віпра, достойний браман, пізнає так абсолют і здійснює подальший поступ у духовному житті, аж нарешті сягає рівня вайшнава. Досягти рівня вайшнава – це вінець браманських студій. На шляху свого духовного розвитку браман обов'язково має стати вайшнавом, бо, власне, просвітлений браман, що усвідомив себе, це і є вайшнав. Шріла Шукадева Ґосвамі був вайшнавом від самого початку, тож йому не було потреби проходити крізь всі ступені устрою варна-ашрами. У кінцевому підсумку варна-ашрама дхарма призначена на те, щоби зробити з темної людини чистого відданого Господа, вайшнава.
Тому якщо людина стає вайшнавом, якого визнав Уттамадгікарі, вайшнав найвищого рівня, її одразу вважають за брамана, незалежно від того, хто вона за походженням чи яке в неї минуле. Шрі Чайтанья Магапрабгу діяв на цій засаді і визнав Шрілу Харідаса Такура за ачар'ю святого імені, попри те, що Такур Харідас народився в мусульманській родині. Висновок із цього такий. Шріла Шукадева Ґосвамі народився вайшнавом, отже, від самого початку йому були притаманні браманічні якості. Він не мав проходити жодних обрядів. Милістю вайшнава навіть низьконароджені кірати, хуни, ангри, пулінди, пулкаші, абгіри, шумбги, явани, кхаси, ба й нижчі за них, мають змогу піднестися до найвищого трансцендентного рівня. Шріла Шукадева Ґосвамі був духовним учителем Шрі Сути Ґосвамі, і тому Шрі Сута Ґосвамі складає Шрі Шукадеві Ґосвамі шану, перш як він почне відповідати на запитання мудреців у Наймішараньї.
यः स्वानुभावमाखिलश्रुतिसारम्यकं मध्यात्मदीपम् अतितितीर्षतान्तमुन्धं संसारिणां करुणयाः पुराणगुह्यं तं व्याससूनुमुपयामि गुरुं मुनीनाम्।
Я складаю шанобливі поклони йому, Шуці, духовному вчителю усіх мудреців, сину В'ясадеви. Шукадева Ґосвамі безпосередньо з досвіду засвоїв це сокровенне доповнення до вершків ведичного знання та повідав його з великого співчуття до грубих матеріалістів, які тяжко борються, щоби вибратися з найтемніших місцин матеріального буття. Цією молитвою Шріла Сута Ґосвамі, по суті, підсумовує вступ до всього Шрімад-бгаґаватам. Шрімад-бгаґаватам – це природне пояснення на Веданта-сутри і доповнення до них. Веданта-сутри або ж Брахма-сутри В'ясадева уклав для того, щоб подати самі вершки ведичного знання. Шрімад-бгаґаватам є природне пояснення на ці вершки.
Шріла Шукадева Ґосвамі досконало володів знанням, що викладене у Веданта Сутрі, а отже він осягнув і Шрімад-бгаґаватам, пояснення до неї. Він вперше повідав це потаємне знання і так дарував свою безмежну милість заблукалим людям-матеріалістам, що прагнуть назавжди піднятися над незнанням. Безглуздо стверджувати, що матеріаліст може стати щасливим. Стати щасливим не може жодне матеріальне створіння, ані великий Брахма, ані найнезначніша мурашка. Кожна істота складає власні плани, як завжди бути щасливою, але кожний зазнає поразки через те, що діють закони матеріальної природи. Тому матеріальний світ називають найтемнішою місциною Божого творіння. Проте нещасливі матеріалісти можуть вибратися звідси, якщо просто того забажають. На жаль, вони такі дурні, що навіть не хочуть порятовуватися. Через те їх порівнюють із верблюдом, якому подобається жувати шпичасті гілки, бо йому смакують шпичаки, змішані з кров'ю. Він не розуміє, що насолоджується власною кров'ю і що колючки, які він жує, розпорюють його язик. Так само насолоджується матеріаліст. Він п'є свою кров, наче той солодкий мед. Дарма що життя йому весь час отруює все те матеріальне, що він сам створив, він не бажає врятуватися. Таких матеріалістів називають кармі. З-поміж сотень тисяч кармі є, можливо, кілька, що втомилися блукати у цьому лабіринті і хочуть вибратися звідти. Таких розумних людей називають г'яні. Саме для них і призначена Веданта Сутра. Але Шріла В'ясадева, втілення Верховного Господа, розумів, що люди з нечистим сумлінням будуть хибно тлумачити Веданта Сутру, тому він написав доповнення до неї – Бхагавата Пурану. Чітко зазначено, Бхагаватам є первісне пояснення на Брахма Сутри. Крім того, Шріла В'ясадева виклав Бхагаватам своєму синові Шрілі Шукадеві Ґосвамі, який на той час уже перебував на рівні звільнення у трансцендентному. Шріла Шукадева Ґосвамі усвідомив Шрімад-бгаґаватам і пояснив його.
Завдяки милості Шріли Шукадеви, Бхагавата Веданта Сутра доступна всім щирим душам, які бажають вивільнитись із матеріального існування. Шрімад-бгаґаватам – це єдине пояснення до Веданта Сутри. Він не має собі рівних. Шріпад Шанкарачар'я свідомо не торкався його, бо ж він знав, перевершити природне пояснення йому не вдасться. Він написав Шарірака Бхаш'ю, і його так звані послідовники затаврували Бхагаватам як начебто новітній виклад. Не треба ловитися на гачок цієї теорії про Бхагаватам, що її поширює школа Майявади. Ця відна шлока саме і вчить учня-початківця, що Шрімад-бгаґаватам – це єдине трансцендентне писання, що призначене виключно для парамахамс, які повністю вільні від матеріальної хвороби, злоби. Майяваді вороже ставляться до Бога особи, хоча сам Шріпад Шанкарачар'я визнавав – Нараяна, Бог-особа, перебуває поза матеріальним творінням. Заздрісні майяваді не мають доступу до Бхагаватам, але люди, які по-справжньому прагнуть вибратися з тенет матеріального існування, можуть знайти притулок у Бхагаватам, адже він вийшов із вуст Шріли Шукадеви Ґосвамі, який був звільненою душею. За допомогою цього трансцендентного світоча можна у довершеній повноті побачити абсолютну істину, що її осягають як Браман, Параматму і Бхагавана.
Narayanam namaskritya Naram chaiva narottamam Devim Saraswatim Vyasam Tato Jayam Udirayat.
Перед тим, як декламувати Шрімад-бгаґаватам, що сам є засіб здобути перемогу, слід скласти шану Боговій особі Нараяні, Нара Нараяні Ріші, найпіднесенішому з людей, матері Сарасваті, богині знання, і його авторові, Шрілі В'ясадеві.
Мета всіх ведичних писань і пуран – піднятися над найтемнішою частиною матеріального буття. Жива істота із давніх давен надмірно прив'язана до матеріальної чуттєвої втіхи і тому перебуває у стані забуття. Вона геть не пам'ятає про свій зв'язок із Богом. У матеріальному світі вічно триває боротьба за існування. Неможливо вийти з нею, якщо просто складати плани. Якщо хтось насправді хоче облишити цю беззупинну боротьбу за існування, він мусить поновити свій вічний зв'язок із Богом. Людині, яка сподівається на порятунок, треба йти по притулок до писань, вед і пуран. Несвідомі люди твердять, начебто між пуранами і ведами немає жодного зв'язку. Однак пурани доповнюють і пояснюють веди, і призначені вони для людей різних типів. Є різні люди. Одні живуть під впливом гуни добра, другі діють у гуні пристрасті, а треті вкриті гуною невігластва. Пурани поділено на групи так, що, скориставшись із них, представник будь-якого класу людей зможе поступово повернути собі втрачену природу і облишити тяжку боротьбу за існування. Шріла Шукадева Ґосвамі показує, як треба викладати пурани. Усі, хто прагне проповідувати ведичні писання, повинні взяти його спосіб викладу за взірець. Шрімад-бгаґаватам – бездоганна пурана, і призначена вона саме для тих, хто хоче назавжди скинути з себе пута матерії.
Мунаяха садхупришто-хам бхавадбхирлокамангалам ят критах Кришна сампрашно єнатма супрасидати.
О, мудреці, ви поставили достойні запитання. Ці запитання насправді цінні, бо стосуються Господа Крішни, а отже, стосуються загального блага. Тільки такого роду запитання здатні дарувати цілковиту втіху єству.
Як було згадано раніше, Бгаґаватам призначений, щоб пізнати абсолютну істину. І тому запитання мудреців у Наймішараньї суттєві та правильні, адже стосуються Крішни, який є верховний Бог-особа, сама абсолютна істина. У Бгаґавад-ґіті п'ятнадцять п'ятнадцять Бог-особа каже, що мета всіх вед – спонукати людину знайти його, Господа Крішну. Отже, запитання, що пов'язані з Крішною, становлять саму сутність ведичного пошуку. Увесь світ сповнений запитань і відповідей. І птах, і звір, і людина – усі заклопотані саме цим, весь час запитувати і відповідати. Зранку прокинувшись, птах ще в гнізді починає запитувати та відповідати, і ввечері, повернувшись до гнізда, він знову-таки запитує і відповідає. Людина, якщо вона не забулась у міцному сні, весь час щось запитує і відповідає. Торговець на ринку, управники в суді, учні у школі, студенти в училищах та інститутах – усі повсякчас заклопотані запитаннями і відповідями. Запитання і відповіді поглинають законодавців у парламенті, поглинають вони і політика, і представника преси. Усе життя вони те й роблять, що запитують і відповідають, але вдоволення не знають. Душа втішатиметься лише якщо запитання і відповіді стосуватимуться Крішни. Крішна наш пан, із яким ми пов'язані дуже тісними стосунками. Він наш найближчий друг, батько, син чи об'єкт кохання. Забувши Крішну, ми знайшли стільки тем для питань і відповідей, проте жодні з них не змогли цілковито вдовольнити нас. Усе і усі, крім самого Крішни, можуть лише тимчасово потішити нас. Якщо ж ми прагнемо цілковитого задоволення, то маємо запитувати і відповідати про Крішну. Людина і миті не може прожити без запитань чи відповідей.
У Шрімад-бгаґаватам викладено запитання і відповіді, що пов'язані з Крішною, і тому досить просто читати та слухати цей трансцендентний твір, щоби знайти найвище вдоволення. Треба вивчати Шрімад-бгаґаватам, бо так можна всебічно розв'язати всі проблеми у суспільному, політичному чи релігійному житті. Шрімад-бгаґаватам і Крішна охоплюють усе суще.